восьмого грудня в Міністерстві інформаційної політики України відбувся круглий стіл про необхідність державної підтримки українських засобів масової інформації на сході України. Слід окремо наголосити, спеціально наголосити на тому, що проведення цього круглого столу було ініціативою саме знизу, ініціативою рядових журналістів Східної України. Адже стан українських засобів, проукраїнських засобів масової інформації на сході України, зокрема в Харкові, досяг критичного. Вони практично не можуть впливати на формування громадської свідомості і дедалі більше витісняються російськомовними, російськими засобами масової інформації. Як наслідок цього ми можемо відчути це обрання мером Хар... одіозної, такої одіозної фігури, як Геннадій Кернес. Учасники круглого столу, столу ухвалили обрати Східноукраїнську медійну раду, яка визначила свої повноваження і напрямки своєї роботи.
Проведення круглого столу про необхідність державної підтримки українських ЗМІ на сході України – це непересічна подія в умовах гібридної війни з нашим північним сусідом Російською Федерацією.
Ми дуже сподіваємося на відгук держави, ми дуже сподіваємося на державну підтримку засобів масової інформації проукраїнських ЗМІ на сході України. Без цього перемоги війни з нашим ворогом не буде.